Досить часто внутрішній сум у дитини може спровокувати ранні сексуальні порушення. Так буває, коли дитина не знає, як подолати внутрішню порожнечу, як подолати те, що вона відчуває, тугу, і не знає, які методи можна використовувати. Тоді вона починає шукати способи розвантажитись і здатна достатньо деструктивно контактувати з власним тілом. Це, зокрема, трапляється, коли дитина тривалий час проводить на самоті. Головне, що варто засвоїти батькам, що цього не варто боятися і тим паче реагувати агресивно. Таким чином, ви лише зможете спровокувати певні сексуальні порушення або невротичні розлади. Ви просто повинні навчити дитину контактувати з власним сумом в таких ситуаціях, дати можливість проплакати емоції, якщо вони є, дати можливість санкціоновано, тобто дозволено, відреагувати. Вправи, які дозволяють це зробити, ви знайдете в розмальовці. Наприклад, в розмальовці пропонується така вправа, як намалювати з дитиною сльози чи різнокольорові краплинки дощу, який теж ніби плаче. Розмалюйте разом бурульки та спробуйте з дитиною уявити, як ви їх зігріваєте своїми руками, а потім так само запропонуйте дитині пофантазувати, що вона на місці цієї бурульки, і обійміть її. Також допомагає намалювати внутрішній сум, що відчуває дитина, з чого він складається, як виглядає. Можливо, це безліч сумних облич. Опредметити сум, зробити його ніби реальним. Це означає водночас дозволити дитині його відчувати і разом пояснити, що нічого поганого в цьому немає. Далі можна намалювати себе в дзеркалі веселим, з веселими смайликами, які теж посміхаються. Ще запропонуйте дитині розмалювати веселку. Усі ці вправи доступні в нашій розмальовці. Головне дозволити дитині емоції, суму чи радості. Це необхідно, щоб дитина звільнилася від внутрішнього суму. І, звісно, ми маємо забезпечити для дитини розуміння, що її тіло має бути цілісним. І всі ті емоції, навіть дуже негативні, що є всередині, ми можемо за допомогою гри, творчих методів відпрацювати. Дуже ефективно працює, наприклад, боді-арт. Якщо ви побачите у дитині певні сексуальні зміни, то можете зробити боді-арт для дитини. Це компенсує потреби в контакті з тілесним реагуванням. Або запропонувати дитині дуже тактильні іграшки, які забезпечують потребу тілесного контакту. Будь-яке телесне реагування є нормальним природнім експериментом пізнання себе, тому лякатися їх не варто. Спробуйте з дитиною дослідити власне тіло. Ось твоя ручка, ось твоя ніжка. Що ми можемо зробити, аби твоя ручка стала більш веселою? Можливо, треба намалювати щось на долонці. Це дозволить дитині почуватися краще. Також грайте в ігри, коли ми обводимо олівцем долоню, робимо її більш веселою, цікавою. Намалюйте свою долоню разом з дитиною. Цей процес і забезпечує підтримку і контакт.
Дитина не буде почуватися самотньою наодинці зі своїм станом, а навпаки, буде відчувати безпеку. І цей сум трансформується в інші емоції, наприклад, емоції радості або зацікавленості життям. Творчість нам дає багато методів для того, щоб відреагувати будь-який стан. Тому використовуємо розмальовку для подолання різних сексуальних порушень. Так і в випадках, коли дитина просто зненацька стала сумною, і ви це помітили.